Е, вкотре спостерігаю, яка величезна прірва між тим, як живуть регіони і як живуть можновладці на Печерських пагорбах. Дніпропетровщина, як і вся країна, стікає кров'ю. Минулого тижня вся країна спостерігала, співчувала нашим землякам, що відбувалося в Дніпрі, що відбувалося в Кривому Розі. Вчора була, до речі, в Дніпрі день жалоби по тим трагічним подіям, які ми пережили протягом останнього, останнього тижня. І що ми бачимо сьогодні? Сьогоднішній свій ранок я розпочав про те, що в стрічці новин провладного телеграм-каналу прочитав, що наш земляк, наш товариш, депутат місцевої Широківської громади від Європейської солідарності, це в Криворіжському районі, нібито затримано з підозрою вчинення терористичного акту, про те, що він на хвилиночку замінував Т Ц К протитанковою міною. Безумовно ж, відразу зв'язалися з нашим колегою, з нашим земляком, і його обуренню також не було жодної межі. Це шановна людина в своїй громаді. Це людина, яка з першого дня живе для фронту. Він в своїй громаді власник невеличкого автотранспортного підприємства і до війни займалися тим, що здійснювало автомобільне перевезення. Себе на Криворіжжі.
Мгм.
І з першого дня широкомасштабного вторгнення впрямую допомагає Збройним силам України, силам оборони. Подарував майже весь свій автопарк для потреб е, е, війську. Ні для кого не секрет, що Широківська громада майже рік, більше року знаходилась, згідно постанови Кабінету міністрів України, в зоні бойових дій. І що сталося? Наші війська відбили кацапів з нашої, від нашої криворізької землі задля того, щоб сьогодні провладні телеграм-канали готувалися до виборів. І вони після цього будуть говорити і про те, що жодних виборів не передбачається. Брехня. Я не вірю жодним словам. Я маю досвід робити свої оцінки по діях, по поступках. А дії такі, що сьогодні єдина альтернатива, єдина опозиційна політична сила «Європейська солідарність» стоїть на шляху у провладної команди.